Вітаю всіх глядачів телерадіокомпанії «МІС». У студії працює Володимир Кремінь. І наразі коротко про основні події випуску. Сьогодні у Кам'янському відзначали День прапора. До міста завітав губернатор Дніпропетровської області Валентин Резніченко. Як святкуватимуть День Незалежності на Дніпропетровщині? Цього року до організації святкових заходів вирішили підійти нестандартно і організували унікальний масштабний фестиваль «Вільне небо». Проблема зберігання та утилізації твердих побутових відходів є надзвичайно актуальною для Кам'янського. Останнім часом ця наболіла проблема активно вивчалася на рівні міської та обласної влади. Сьогодні, двадцять третього серпня, Україна відзначала двадцять шосту річницю з дня першого підняття українського національного блакитно-жовтого прапору у Києві за рік до проголошення незалежності країни. Революційне на той час рішення ухвалили депутати Київради. Тривалий час блакитно-жовтий стяг та червоно-синій радянської України майоріли поряд. Раніше День державного прапора святкували лише в столиці на муніципальному рівні. дві тисячі дев'ятого року було засновано щорічну офіційну церемонію підняття прапора по всій Україні, саме двадцять третього серпня. Синьо-жовті кольори сьогодні вкрили всю країну. Україна відзначає День державного прапору. Державне знамено за участі губернатора Дніпропетровської області Валентина Резніченко та міського голови Андрія Білоусова урочисто підняли у Кам'янському на площі Петра Калнишевського. В урочистому заході також прийняли участь представники влади, воїни АТО, школярі та мешканці міста. Як все відбувалось, бачила моя колега Анна Дзьоба.
Завітавши до нашого міста, голова Дніпропетровської облдержадміністрації Валентин Резніченко разом з міським головою Андрієм Білоусовим відразу попрямували на проспект Свободи, аби перевірити роботи з оновлення асфальтного покриття. Такі ж роботи проводяться на ділянці від бюста Брежнєву до пам'ятника матері. Планується не лише укласти нові шари асфальту, але й замінити бордюри, а також привести в порядок дорожні знаки, розмітку і зелені насадження. Остаточний термін дорожньо-ремонтних робіт, встановлений губернатором Дніпропетровської області, це перше жовтня.
Наступним пунктом призначення для губернатора та міського голови стала площа Петра Калнишевського. Цього ранку площа була жовто-блакитна, її прикрашали прапори України. По традиції святкування розпочалось з підняття прапору, в якому взяла участь і донька загиблого бійця АТО Віталія Мосьпана Олена.
Державне свято, яке дало нам відчуття вірності, відчуття, що ми є. Ми ті великі українці, які вистояли, збулись. Я відчуваю радість і гордість за те, що саме я – це і є майбутнє моєї батьківщини. Я вірю, що Україна житиме, буде вільною, а ми, молоде покоління, докладемо всіх зусиль, щоб бути гідними своїх батьків.
Після підняття жовто-блакитного стягу губернатор і міський голова вручили десяти юним кам'янчанам паспорти городян України.
Голубой – это небо, а желтый – это м, просторное поле. В школе научили. Мне очень нравится. Весело, что моему брату вручат паспорт.
Свято супроводжувалось концертною програмою артистів театру імені Лесі Українки, а ми в цей час поспілкувались з мешканцями міста.
Мне очень нравится, очень торжественный праздник. Э, Сердце радуется за нашу Украину. Знаете, гордость, наверное, за нашу страну. Я вижу, какое тяжелое время она проходит, но, глядя на все это, мне все-таки кажется, что э, нашу страну ждет будущее, э, и все у нас будет хорошо.
Я завжди з нагоди державних свят маю традиційний одяг, який вдіваю. Це День прапора і День Незалежності України. Я знаю жовто-блакитний стяг, наш державний прапор, що означає зерно, означає небо. Я пишаюсь цим, що в нас є державний прапор. З нагоди свята хочу побажати кам'янчанам мирного неба над головою, здоров'я, щоб у кожній родини державний стяг символізував патріотизм до батьківщини. Коли ми будемо єдині, у нас буде все добре.
Урочисті церемонії підняття державного прапору пройшли всією територією нашої держави. Свято започатковано в Україні з наказом президента Леоніда Кучми у дві тисячі четвертому році. Раніше День державного прапору святкували лише у Києві на муніципальному рівні. Столиця вперше відзначала це свято двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Синьо-жовтий стяг було піднято над мерією Києва.
Як святкуватимуть День Незалежності на Дніпропетровщині? Цього року до організації святкових заходів вирішили підійти нестандартно і організували унікальний масштабний фестиваль «Вільне небо». На гостей фесту чекають складні фігури пілотажу на унікальному авіашоу, масові стрибки з парашутом, велика дитяча зона, свято вуличної їжі, спортивне екстрим-шоу, хендмей ярмарок, концерт від діджеїв та дискотека. Свято відбудеться на аеродромі у селищі Майському Синельникового району.
Якщо хтось іще не вирішив, як проведе найбільше державне свято, обласна державна адміністрація має чудову пропозицію і запрошує усіх на великий фестиваль «Відкрите небо». Усі заходи свята проходитимуть як у небі, так і на землі. Розваги на фестивалі розраховані на гостей будь-якого віку. Для дітей буде створено спеціальну зону. Буде і чим зайнятися, і на що подивитися. Усе цікаве розпочнеться о дванадцятій дня.
Не ограничились э, городскими мероприятиями и решили пригласить э, жителей Днепропетровщины и не только, гостей со всей Украины на празднование двадцатипятилетия на аэродром Майское. Мы будем с вами отмечать э, день рождения нашей страны не только на земле, но и в небе. Мероприятие рассчитано практически на девять э, часов, и за эти девять часов мы с вами сможем увидеть огромное количество красивых, незабываемых, э, эффектных э, событий.
двадцять четвертого серпня до аеродрому в Майському запустять автобуси. Вони будуть відправлятися із трьох міст області. Із Дніпра до фесту можна буде виїхати з десятої тридцять до одинадцятої тридцять від цирку. Назад із Майського автобуси виїжджатимуть з вісімнадцятої до двадцять першої години. Вартість проїзду – сорок гривень в обидва боки. Для тих, хто їхатиме власним транспортом, на території проведення заходів організували безкоштовну автостоянку на тисячу місць. Більше про програму свята «Вільне небо» можна дізнатися на сайті облдержадміністрації чи в інтернет-виданнях області.
Проблема зберігання та утилізації твердих побутових відходів є дуже актуальною для нашого міста. Адже сміття, що зберігається без дотримання усіх сучасних вимог, наносить чималу шкоду екологічному середовищу та може стати загрозою для мешканців міста. Останнім часом ця наболіла проблема активно вивчалася на рівні міської та обласної влади. Як вирішується питання сьогодні, дивіться у сюжеті від наших кореспондентів.
двадцять другого серпня очільник Кам'янського Андрій Білоусов провів виїзну нараду на території міського сміттєзвалища. Головна мета візиту – проконтролювати, як розпочалося будівництво нового сучасного полігону для зберігання твердих побутових відходів. Кошти у розмірі двадцяти чотирьох мільйонів гривень були виділені з обласного екологічного бюджету. Їх вистачить на те, щоб збудувати першу чергу полігону, яка зможе автономно виконувати свої головні функції.
Вот сейчас уже начаты работы по строительству, которая будет соответствовать абсолютно всем нормам и стандартам. Она будет огорожена, там будет дренажи специально для сборки жидкости из полигона, там будет построены весовые, освещение, будет предусмотрена площадка для сбора строительного мусора.
У планах міської влади будівництво другої, третьої та четвертої черги полігону. Щодо першого етапу, то його повинні закінчити до кінця поточного року. Підрядник, який визначений обласною владою, вже приступив до виконання робіт. Тож вже у наступному році тверді побутові відходи, які збирають на теренах Кам'янського, будуть зберігати за всіма сучасними екологічними нормами.
На думку Андрія Білоусова, цей крок дозволить значно поліпшити екологічну ситуацію у нашому місті.
Благоприятно в том плане, что складируется по всем нормам, то есть мусор складируется, затем сверху он пересыпается грунтом, предусмотрена мембрана, то есть ничего не будет попадать в землю, предусмотрены дренажи, предусмотрены очистные, предусмотрена весовая, то есть как бы все существующие нормы здесь соблюдены.
Катерина Узунова, Євген Костенко. Новини міської інформаційної служби.
На Дніпровському меткомбінаті приступили до ремонту побутових приміщень, незважаючи на дефіцит зворотніх коштів та труднощів, які виникають через відсутність фінансування. Ці проблеми стосуються як виробничого, так і соціального рівня. Однак у такій непростій ситуації адміністрація і акціонери комбінату вишукують можливості для виконання намічених планів, у тому числі щодо поліпшення умов побуту працівників основних та допоміжних цехів.
За словами голови П П О металургів Олега Нагорного, ідея конкурсу виникла не просто так, адже він сам займається фотографуванням. І на виставці поза конкурсом виставлені його роботи.
Я очень хотел ознакомиться с творчеством наших э, трудящихся. Вот мне было интересно, есть ли э, у людей такое увлечение, и посмотреть, на что способны. Вот. Э, Ну, как видите, было очень много участников, очень много знаковых фотографий. Мы будем эту тему развивать, э, возможно, в другом каком-то формате. Ну, а решили ее приурочить ко Дню независимости, потому что очень много номинаций. Вот и все.
Я люблю Україну, колоритні українці, щастя поруч, о спорт, ти світ, місто полум'яних зорь, Д М К – це слава і сила і головна номінація «Тернистий шлях незалежності». Тож впродовж місяця працівники Дніпровського меткомбінату надсилали свої світлини організаторам, але не більше п'яти від одного учасника, аби якомога більше відкрити талановитих людей на меткомбінаті. І навіть довелося декому допомогти з друком, говорить голова комісії з культурно-масових питань Яна Жучик.
Світлини сьогодні роздрукувати – це дуже дорого, і деяким металургам було не під силу, тож первинна профспілкова організація металургів взяла на себе роздрукувати фото, і деякі світлини ми допомогли людям взяти участь у конкурсі.
Підбиваючи підсумки, журі визнали переможцями аж восьмеро чоловік. Серед них Вікторія Локтіонова, Микола Чорний, Лариса Кравець, Надія Йолкіна, Михайло Гречка, Вадим Клименко, Володимир Гацура та Андрій Вінник. І, за словами учасників, це прекрасна можливість показати своє бачення світу.
Как можно больше людей не стеснялись показывать то, что они фотографируют. Но нафотографируют и сложат у себя где-нибудь в каморке. А так они показали, и все-таки Их оценили, и им интереснее, и уже есть азарт, и еще больше интереса, интересные моменты ловить. Не всегда удается их выхватить, но если получается, то это удачная фотография. Не качество сколько важно, сколько момент запечатлен.
Також організатори та журі започаткували додаткові розділи, серед яких номінація «Неповторні миттєвості». І призером визнано Аліну Гончаренко. Також відмітили колектив медико-санітарної частини у номінації «Подорожуємо мальовничою Україною». А переможецею гран-прі визнано Олену Шитікову, яка вже десять років займається фотографуванням.
Знімки на конкурс я робила по всій Україні. По всій це і Крим, це і Дніпропетровська область, це і наш рідний комбінат, це і Сумська область.
За словами організаторів, світлини Олени відповідають усім номінаціям конкурсу та мають глибокий зміст. До речі, усі конкурсанти отримали призи і представники профспілки металургів завдячують за підтримку з боку дирекції меткомбінату, не дивлячись на фінансові труднощі, сказав на завершення голова П П О металургів Олег Нагорний.
Мальовничі терени села Шульгівка надихають на віршовані рядки. Вузькі провулки, чимало українських хатинок, куди не глянь, зелені ландшафти. На головному стадіоні з самого ранку йде активна підготовка. Народні майстри демонструють та продають сувеніри, кухарі готують традиційний куліш та галушки. На сцені виступають талановиті вокалісти. Голова громадської організації «Шульгівська громада» Вікторія Льовкіна розповідає, що цьогорічний фест має допомогти у вирішенні важливого для села питання.
Державні чиновники гальмують створення процесу цього парку. Вже три місяці обласна адміністрація, а саме департамент екології, не здатний створити робочу групу, в яку мала б увійти громадськість і науковці. І ну, через це виникає багато перепон при створенні парку від районних адміністрацій. Тому ми хочемо цей процес, ну, пропідштовхнути. Тобто і вимагаємо від області створити нарешті робочу групу, включити в неї громадськість і довести до завершення процес погодження національного парку і передати документи в міністерство. Погодження і підтримка міністерства у вигляді листа і прохання до обласної адміністрації про створення такої робочої групи в нас вже є. Тобто ми зверталися і вдячні Міністерству екології за підтримку.
Робота великої ферми з розведення та подальшої переробки норки обурює і почесного гостя заходу, народного депутата України від політичної партії «Народний рух України» Віктора Кривенка. Прямо під відкритим небом чиновник влаштував громадський прийом. Люди були позитивно налаштовані по відношенню до нардепа, дякували за його роботу взагалі і конкретно на Петриківщині. Нардеп відзначив, що проблема селян має вирішуватися на державному рівні.
Я запитав громаду, всі відчули цей сморід, коли ми проїжджали повз цей об'єкт? Всі відчули. Міністерство екології провело вже свою перевірку під тиском, в тому числі небайдужих місцевих депутатів, таких як Володимир Хорішко з екологічної комісії обласної ради. Було проведено перевірку і місцевої екоінспекції, які вже показали, що об'єкт не має багато дозволів, які необхідні для старту роботи, що є дуже багато порушень. Ми за бізнес, ми готові сприяти в виділенні ділянки будь-де, щоб інвестор тут створював робочі місця, але не в екологічному серці з таким порушенням норм і з побиттям людей, яке мало тут факт минулого року.
Кульмінацією заходу стало етношоу від послідовників справжніх козаків. Гості з Галушківки, члени громадської організації «Протовчанська паланка війська Запорізького низового», показали учасникам фесту, як справжні козаки вміли управлятися на конях, володіти різними видами зброї та навіть жартувати.
Мій вчитель казав, знову ж, спочатку навчися володіти своїм тілом, а потім ти навчишся вже володіти саме зброєю. І взагалі займаюся військово-патріотичним вихованням молоді, тому що, знову ж, наша історія забувається. І треба трохи нагадувати, що ми і так вже декілька поколінь ми загубили.
Більшість трюків вони служили для оборони і захисту від нападінь. Мені це стало цікаво, дуже інтересно. У мене однокласники брали участь в подібних заходах, і я вместе з ними вирішив.
Козаки пообіцяли, що підтримуватимуть шульгівців у боротьбі за включення села до Національного природного парку «Орільський». Підтримку людям своєю присутністю виказали і представники Кам'янського осередку клубу «Коло».
Клуб «Коло» – це своєрідна спільнота самодостатніх активних українців. Фактично це люди, які створюють середовище добробуту, добра. І, ну, якби наше завдання сприяти всім корисним ініціативам, підтримувати активних людей. В даному випадку ми щасливі, що долучилися до такого дійства, як фестиваль в селі Шульгівка. А це одне з найдавніших поселень на Придніпров'ї, козацьке село, де ніколи не було ні рабства, ні кріпацтва. І цей вільний дух зберігся тут і досі, і що ми сьогодні і споглядаємо.
Міський осередок клубу «Коло» підготував тематичний випуск газети «Кам'янське», де фахівці розповіли про необхідність створення Національного природного парку «Орільський». Також за сприянням організації на фестиваль потрапили кам'янські пластуни та краєзнавці.
Я на очень многих фольклорных, этнографических фестивалях была. Они организовываются по-разному, деньги вкладываются разные, участие людей разное. А вот на Шульговке я уже второй раз. В прошлом году мы побывали в октябре месяце, четырнадцатого октября мы ездили с краеведами.
Наша задача а, м, познать и полюбить э, не только свой город, а и все то, что рядом, а, помогает развиваться нашим сообществам.
Я маю тут спадщину від свого діда і своєї бабусі. Звичайно, якщо науковці визначили, що е, дійсно ця територія має якісь такі, знаєте, саме як е, тут е, ну, і ландшафт, і якась історія наша козацька. Все це сприяє тому, щоб тут був такий парк, то, звичайно, я за те, щоб він був.
Шульгівці впевнені, що їхня місцевість гідна того, щоб стати частиною національного парку. Таким чином можна буде створити ще один куточок для зеленого туризму, який сьогодні стає дедалі популярнішим серед людей і тим самим покращити соціально-економічне становище села. Якщо прагнення шульгівців чисті, то у досягненні мети їм допоможе і сам Всевишній, запевняє ієромонах Феодосій.
Я вважаю, що подібні заходи, вони мають бути частіше і в нашій області, і в нашій державі, адже подивіться, скільки молоді, і кожен з молодих сьогодні підчерпне якийсь дух патріотизму, дух любові до рідної держави. Якщо їх справа дійсно блага, вона такою є, хай Господь дарує їм сил, наснаги до боротьби, кріпості духу, міцного козацького здоров'я. Хай Пресвятая Богородиця, Господь допомагають їм, підкріпляють, надають сил.
Попри спеку, люди отримували задоволення від фестивалю. Одні відпочивали прямо на траві, інші пританцьовували. Серед людей було чимало кам'янчан, кожен з яких отримав від свята власні особисті емоції.
Просто великолепно. Э, обстановка, вы даже не можете себе представить. Особенно вкусный шашлык. Если можно передать запах и этот лаваш украинский. Слава Украине!
У мене зараз таке враження, що я потрапила до родини, до своє, свого великого роду, тому що, ну, по-перше, в мене походження козацьке з великого козацького роду Паливода. І тому в мене такі е, самі щирі, самі щасливі, теплі почуття, які може відчувати людина, коли потрапляє до вколо близьких людей, до своєї родини. І це, я вважаю, що це е, історична спадщина українського народу, і нам потрібно це зберігати покра-, ну, в себе серці і в своїй душі.
Чи вдасться добитися свого шульгівцям, покаже час. Селяни сподіваються на підтримку як зі сторони земляків, так і зі сторони влади.
І до новин спорту. Відомий в Україні і за її межами легкоатлет Василь Карпович продовжує поповнювати свою скарбницю нагород. Останній легкоатлет привіз до Кам'янського із Польщі декілька нагород.
Після перемоги в липневому чемпіонаті країни в Києві легендарний спортсмен К С Ц «Дніпровець» Василь Карпович взяв участь у двох змаганнях на території Польщі і двічі став переможцем. Спочатку наш земляк переміг на десятикілометровій дистанції в своїй віковій категорії старше шістдесяти років. Наступного дня в місті Радзимін пройшов двадцять п'ятий міжнародний напівмарафон «Чудо на Віслі», приурочений до свята війська польського. Тут Василь Карпович у своїй віковій категорії знову не мав конкурентів, подолавши двадцятидвохкілометрову дистанцію за одну годину двадцять одну хвилину п'ятдесят секунд. У загальному заліку серед всіх вікових категорій цей результат дозволив ветерану зайняти двадцять третє місце серед трьохсот сорока чотирьох учасників.
І наостанок прогноз синоптиків на середу, двадцять четверте серпня. За прогнозами метеорологів, погода очікується малохмарна, можливий невеликий дощ. Денна температура повітря становитиме двадцять чотири градуси. Вночі стовпчик термометра знизиться до плюс дев'ятнадцяти. Вітер буде змінних напрямків до п'яти метрів за секунду. Ось і всі новини на сьогодні. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Від колективу міської інформаційної служби та від себе особисто щиро вітаю вас, глядачі, з Днем Прапора та з наступаючим Днем Незалежності України. Цей святковий день зичу всім нам мирного неба, родинного добробуту, душевної рівноваги та впевненості в майбутньому. Дякую за увагу, до зустрічі і хай щастить!